Гадаєте, що саме отримав Іран, погодившись на пряму співучасть у масових вбивствах українців: уран та інші матеріали, ядерні технології, регіональні гарантії від Р Ф?
Ну і про це та інше будемо говорити з нашим гостем. З нами на зв'язку Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, я вас вітаю в ефірі Апостроф ТВ.
Добрий день.
Почули ми три варіанти від Михайла Подоляка. Чи погоджуєтеся ви з ними?
Ні, та варіантів можна і більше висунути, але я не думаю, що це йдеться про регіональні гарантії безпеки, тому що в нинішньому світі, в нинішній ситуації навряд чи Росія може щось гарантувати Ірану. Тобто давайте згадаємо, да, цю заяву Великої Британії, що великою державою Росія була до вторгнення в Україну. А після вторгнення всі побачили, що собою насправді являється будівля, вибачте за вислів, з лайна і палок. Ну, тому ну, <laughs> навряд чи Ірану це цікаво. На, ну, і нафта, ну, нафта є і своя у Ірану енергоносії, якісь технології, які б дозволяли більш ефективно використовувати Ірану ті ресурси, які у нього є. Ну, гіпотетично так, але знову ж таки навряд чи Росія в нинішній ситуації може собі це дозволити. Ну, а найбільш небезпечне, про що, ну, сказали, це ядерні технології або, ну, збагачений уран, або технологію збагаченого урану. <clears throat> Тому це дуже небезпечно. І я впевнений, що якщо про це дізнаються, а я впевнений, що рано чи пізно про це дізнаються, то Росія, ну це, от, знаєте, люблять вживати це слово, там, червоні лінії. Ну, якщо тільки це стане відомо, то <laughs> Росія буде, ну, я навіть не знаю сказати, опиниться навіть в ще гіршому стані, ніж зараз, бо, по суті, стане країною-розповсюджувачем. Ну, тобто, це завжди в світі викликає значно більш гостру реакцію, навіть ніж оці всі воєнні злочини, терор проти цивільного населення, абсолютно нічим не вмотивована агресія проти України. Тому думаю, що, ну, навряд чи йдеться лише про гроші там, чи політичні якісь дивіденди, да, для іранців. Я все-таки схильний думати, ну, що десь, мабуть, Іран розраховує на якусь довгострокову перспективу співпраці з Росією і, відповідно, можливо, і отримання всього того, що в нього нема, і всього того, що він гостро потребує. Це зброї масового знищення. Я повторюся, якщо тільки стане відомо, що такий факт мав місце, бо навіть перемовини щодо такого формату співпраці мали місце, ну, то це буде дуже жорстка і, я би сказав, така, ну, найбільша реакція з боку світового співтовариства. Тому що, повторюся, питання нерозповсюдження зброї масового знищення, зокрема ядерної зброї, тим більше <laughs> в Іран, ну, який перебуває під жорсткими санкціями багато років і, по суті, чітко позиціонує себе як відверто антизахідне утворення, антиамериканське утворення, антиізраїльське утворення, по суті, ну, утворення, яке становить загрозу всьому нинішньому цивілізованому світові, да, з його правами, нормами, ну, правилами співіснування. Ну, тепер озброїти це ще й зброєю масової ну, знищення, ну, це більше, ніж просто злочин. По-перше, це дійсно більше, ніж злочин, це ще помилка, тому що Росія так само буде опиниться в числі тих держав, яким загрожуватиме такий Іран. Давайте не будемо забувати, що в Сирії, наприклад, присутність Ірану, ну, <laughs> м'яко кажучи, викликала, ну, принаймні риторичну занепокоєність з боку Російської Федерації, там їхні інтереси десь перетиналися, десь суперечили одне одному. Тому особисто я, ну, не схильний думати, що можна прогнозувати зараз якусь довготривалу співпрацю між Росією і Іраном. Я схильний думати, ну я не знаю, що там Росія обіцяла, звичайно, але я думаю, що Іран швидше за все пішов на цей крок для того, щоб ну, агресивний маркетинг, змусити інші держави звернути на себе увагу і з ними поторгуватися, а відповідно і для себе щось вичавити з цього конфлікту. Тобто я думаю, що це був такий сигнал для того, щоб показати, що якщо ви не хочете співпрацювати з нами, то ми будемо співпрацювати з Росією. Тому, будь ласка, запропонуйте нам щось краще, щось цікавіше, і зрозуміло, ми тоді з Росією працювати не будемо. Але такий розрахунок може не спрацювати, може бути навпаки, може бути формат такий, що окей, ви почали співпрацювати з Росією, ну добре, тоді ми вживемо відповідних ще більших заходів дисциплінарних проти вас. Я думаю, що тут <laughs> можуть бути прорахунки з боку політичного керівництва.
Дійсно, мабуть, більшість зараз держав і навпаки будуть посилювати санкції проти Ірану. Але при тому також була інформація, що буде закрите, закрите засідання Радбезу ООН, де, от, зокрема, Сполучені Штати, Британія, а також Франція обговорять передачу Іраном ось цих дронів «Камікадзе». І заявлялося, що передача безпілотників іранського виробництва – це вже є порушення резолюції Радбезу. От як діяти в цьому, в цій, в цій ситуації, якщо це вже порушення?
Ну так оце ж і є якраз той альтернативний сценарій, на який, мабуть, Іран не розраховував.
Ну, я думаю, що будуть посилювати санкції. Просто що це, це достатньо складно, достатньо проблематично. Згадайте цю, ну, ядерну угоду з Іраном, так звану, як Сполучені Штати потім виходили з цієї угоди, тому що Іран її систематично порушував, не дозволяючи перевіряти відповідно виконання <clears throat> цих умов. Ну, якою була позиція Британії, Франції, Російської Федерації з приводу цього? Ну, тобто там насправді, ну, Іран же ж, ну, ну, це така поведінка не є новою для Ірану, на превеликий жаль. Ну, давайте подивимося на характер співпраці Ірану і Північної Кореї, наприклад. Ну, давайте подивимося на поведінку Ірану в Сірії. Ну, тобто давайте подивимося на поведінку Ірану в, в інших е, державах. Ну, там же ж, по суті, всюди фактор дестабілізації, в тому числі на кордоні з Іраком. Тому тут, ну, як сказати, там є про що поговорити стосовно Ірану, і плюс додайте туди ще внутрішньополітичну ситуацію зараз в Ірані. Тому я не думаю, що Іран, от я можу помилятися, я не схильний думати, що Іран це може бути довготривалим партнером для Російської Федерації, чия участь у цій війні, яку, до речі, вони відкрито не декларують, вони якраз, ну, заперечують свою участь. Тобто також бачимо, що публічно не хочуть брати в цьому участь, вони не хочуть плямувати себе. Ну, ви тільки вдумайтеся в формулювання. Іран не хоче плямувати свою репутацію допомогою Російській Федерації у війні проти України. Ну, тобто, по, по суті, це означає, що ну, ми ж не настільки кончені, щоб росіянам допомагати.
Угу.
Ну, от, власне кажучи, це найкраща оцінка діям Російської Федерації. А те, що таке засідання буде, те, що зараз будуть активізовані, ну, купу урядових і неурядових структур, які повинні розібратися і з'ясувати, ну, в чому коріння, яка мотивація Ірану. Я в цьому не сумніваюся. Я не сумніваюся в тому, що Іран опиниться під санкціями. Про що, до речі, вже, ну, не останнім часом, ще навіть до роз... до розривання цих дипломатичних взаємин говорила українська влада і українська дипломатія. Ну, тому що не безпідставні є і були побоювання, і, на превеликий жаль, ці побоювання справдилися з приводу допомоги Ірану Російській Федерації. А в контексті останніх припущень і чи підозр з приводу того, що Іран збирається постачати Росії ще й ракети, ну це для Ірану реально може бути проблемою.
Пане Валентине, але ж для Ірану не новина реакція світових лідерів і те, що можуть дійсно запроваджувати санкції. Ми знаємо, що і так проти цієї країни вже безліч санкцій, і при цьому вона собі ну, вже на них зневажає.
Вона не зневажає на них. Тобто Іран – це, ну, країна, яка є, ну, достатньо багатою. Ну, могла б бути достатньо багатою. Ну, знову ж таки, якби політичний режим цієї держави не займав би таку деструктивну позицію. Ну, тобто, мало хто знає, але в Ірані є достатньо нафти, в той же час бракує бензина. Тому що бракує нафтопереробних заводів. Ну, доволі кричущий факт, про який мало хто говорить в Україні, мало хто розуміє. Ну так, Іран живе під санкціями вже багато років. Ну так, він вибудував цілу систему, ну, інструментів, як ці санкції обходити через треті країни. Ну так зараз і Росія готується жити під санкціями, і живе санкції вже більше, ніж сильніше, ніж проти Ірану. І так само вибудовує систему, як оминати ці санкції. Тому недаремно, ну, Зеленський, ця комісія Єрмака Макфола постійно наполягають на тому, щоб вживати вторинні санкції, так звані, проти тих, хто оминає санкції. Ну, те саме повною мірою стосується і Ірану, і Північної Кореї так само. Ну, тобто не треба думати, що найрозумніші це іранці, тобто всі е, не розуміють, які е, способи вони використовують для того, щоб оминати санкції. Ну, всі прекрасно все бачать, всі розуміють. Ну, десь свідомо дозволяють для того, щоб там забезпечити якийсь рівень життя і функціонування, да, там, сподіваючись на трансформації е, внутрішньополітичні, десь побоюються подальшої радикалізації атмосфери, ну, в Ірані. Тому тут, ну, скажімо так, є різні варіанти і різна логіка, чому саме такі рішення схвалюються стосовно там Ірану чи Російської Федерації. Тому, ну, в цьому контексті я повторюся, що ну, да, ну, будуть і далі відчувати санкційний тиск. І треба розуміти, що так само, як росіяни, які розказують, що санкції їм тільки на користь, тільки на користь у них санкції. Але за прогнозами з наступного року в Росії кількість людей, які будуть жити за межею бідності, збільшиться на вісім мільйонів людей. І майже три мільйони з цих восьми мільйонів будуть діти. Оце майбутнє Росії. Да, але так само розказують, що ні, ні, санкції нам тільки на користь. Так і Іран розказує, що санкції їм тільки на користь. Але і Росія, і Іран, і Північна Корея та й інші країни, які опиняються або опинялися в різний період під санкціями, роблять все можливе для того, щоб з цих санкцій вийти. Іран також дуже зацікавлений в тому, щоб з-під цих санкцій вийти. Ну, тому що це для них як ото хвірточку відкрити, да, тобто свіжий протяг і повітря піде до них. Тому я не думаю, що вони так аж ігнорують ці санкції.
Але здається, що зараз вони роблять навпаки все інше, аби ще більше війти в ці санкції.
Не почув, вибачте.
Здається, що вони зараз навпаки роблять ще більше для того, аби війти в ці санкції, щоб їх посилювати. Пане Валентине, хотіла запитати, чи є ще якісь інші важелі тиску, окрім санкцій, для того, аби Іран не співпрацював з Російською Федерацією?
Ну, да, є такі важелі тиску. Наприклад, свого часу Ізраїль, да, однією кібератакою зруйнував реактори, да, <laughs> ну, на одному з ядерних об'єктів Ірану, причому не завдаючи безпосередньо там авіаційного чи ракетного удару, а виняткова кібероперація, ну, і вони в результаті згоріли. Ну, так само, до речі, як і заяви керівника департаменту кібербезпеки ес бе у нещодавно, який сказав, що ну, двадцять перше століття на дворі. Ну, тобто для того, щоб позбавити людей електрики, не треба такими дикунськими методами руйнувати ТЕЦ. Можна іншими способом це робити. І в Росії, до речі, вже ставалося це, коли ціла область сиділа без електрики через аварію на одній з, на одному з об'єктів інфраструктури. Тому, да, є такі методи, да? Тобто несиметричні, асиметричні оці от відповіді. І я впевнений, що всі вони будуть використовуватися і вживатися, тому що Ізраїль, який таки займав достатньо мляву позицію щодо російсько-української війни, ну, після всіх фактів виявлених щодо участі Ірану, ну, трошки заворушив ластами, тому що прекрасно розуміє, ну, які можуть це мати наслідки для нього. Тому тут, ну, Ізраїль даремно, даремно, ну, не буде, да, так реагувати.
Угу.
Якщо реагують, то відчувають якісь реальні загрози. Якщо вони відчувають реальні загрози, то вони зазвичай реально реагують на ці загрози.